Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні таку тему підніму, чи винен коханка чи коханець в тому, що він з'явився в житті вашої дружини чи вашого чоловіка. Чи вона з'явилася в житті вашого чоловіка. Скільки спостерігаю, зазвичай, це дуже часто і в жінок, і в принципі, і в чоловіків, от вона така зараза, така прилипала, забрала чоловіка з сім'ї. У мене до вас, жінки, таке питання. От просто свідомо. Дайте собі відповідь. Скільки років вашому чоловіку? А він що, пилисос чи мітла, яка біля порога стоїть, і його можна просто так взяти і забрати? Ну, як це? Чому третя особа винна у ваших проблемах, в стосунках з вашим чоловіком чи дружиною? Вони являються просто результатом того, що ви або вступили в шлюб, одружилися не з тією людиною, з якою повинно вам бути, або, як ви кажуть, або одружувались, виходили заміж, або одружувались на жінці з тим поняттям, що мого кохання вистачить на двох, то тоді тверезо дайте собі на це відповідь. На те, що у вас двоє, троє, 10, 15 дітей, цим ви чоловіка чи жінку, ну, жінку може і втримаєте, чоловіка не втримаєте. Діти не мають відношення абсолютно ніяк до ваших стосунків. Візьміть відповідальність на себе. І замість того, щоб проходити купу тренінгів, якихось таких дивних відео, тематики, як повернути чоловіка додому від коханки, об'їздити там, звертаються до езотериків. Розумієте, можливо, один із 100 – це той випадок, коли там дійсно на вашого чоловіка якийсь був вплив, і він от зв'язався з іншою жінкою. 99 із 100 – це його вибір. Вибір був або на одну ніч, або на один раз, а потім за ці стосунки зав'язалися. Або, ну, так сталося, гормони взіграли, да? Але ніхто його не забирав, чи її. Це дорослі люди, розумієте?
Дорослі люди, і в них, повірте, в голові проходила перед цим купа всяких процесів. Ну, якщо він десь там по п'яні на якусь дівку заліз, то це таке. Але це теж його вибір. Він знає, що він п'яний, не може собою керувати, то хай п'є дома біля жінки. Тому що оцей підхід такий, що як повернути чоловіка. Господі, це не кіт, який втік погуляти, і не собака. Це людина, доросла особистість, яка робить свій вибір. І тому, чим витрачати час на оцю всю юрунду, думати, як його повернути чи ще щось, от оцю всю енергію плюньте, розітріть на нього чи на неї. І поверніть на себе. Да, це тяжко, треба це пережити там місяць, два, три, не більше, ніж півроку. І фокус уваги на себе. Займіться собою. Ви не гірше, чим ця жінка. Не потрібно її поливати брудом, чи чим цей чоловік. Вони абсолютно не при чому. То їхня відповідальність, що вони вступили в стосунки з одруженим чи одруженою, не завжди. А в більшості часто партнери не говорять, що вони в шлюбі, а ці вже коханки чи коханці виявляють це вже після того, як. Тому не перекладайте відповідальність з хворої голови на здорову, не звинувачуйте тих жінок, чоловіків, хто з'явився третім у вашому житті, у ваших сімейних чи несімейних стосунках з партнером. Вони тут ні до чого. Це ваші стосунки, ваша відповідальність і в першу чергу ваша відповідальність за свою реакцію на це. Розумієте, не бачила ще жодної, абсолютно жодної щасливої жінки, яка приклала купу зусиль, щоб відтягнути чоловіка від тої коханки. Потім через роки вона це усвідомлює, але час не повернеш. Що краще б вона його відпустила, за ці роки вона побудувала своє нормальне життя. А чіплятися невідомо за що, да хай йому грець, хай він іде собі до тої жінки. Фокус на себе, він може тоді до вас переосмислить і ви почнете все спочатку, але ви повинні бути самодостатні. Не гробте своє життя на оцю всю, як утримати чоловіка, як його повернути, того чоловіка чи ту жінку. Себе перекроювати, там, перекрашувати, робити собі, відрізати, доточувати носа, збільшувати груди, ще яку. Ну, все те, що ви робите не для себе, а для заради того, щоб хтось був з вами, це все тільки вас принижує, це вас руйнує зсередини і не робить щасливішою.
От пішов він собі з вашого життя. Та може й спасибі, що Бог відвів. А ви собі радійте. Можливо, це вам якийсь урок, щоб усвідомити, переосмислити. Може, ви якось до партнера не так відносилися, що він пішов. Можливо, ви вийшли за нього заміж, аби чи одружилися, аби тільки те було, а партнер не відчуває від вас того, що хоче відчувати. Тобто, от правда собі і фокус уваги на себе. Переболіли, пережили, воно болить, звісно, звичайно, болить і дуже болить. Я це знаю, на собі знаю, але життя не для того, щоб його витрачати на ці всі переживання і бігти за поїздом, який пішов. Та й взагалі, чи потрібен вам той поїзд? Чи вам потрібен той партнер, який, той, знаєте, як мартовський кіт, збігає, погуляє, вернеться, збігає, погуляє, вернеться. Воно вам потрібно? Я думаю, що навряд і навряд ви себе відчуваєте щасливим. Можливо, краще взагалі бути без партнера якийсь час, а можливо, взагалі весь час без партнера, а можливо, знайдеться та людина, яка відповідатиме вашим поглядам, і у вас будуть спільні погляди, партнерські відносини. А не робити із цього такий хаос навкруги, багато крику, от вона така сяка, чи він такий сякий. А таке враження, що ви одружені або вийшли заміж за дитину з дитячого садка, і вона за себе взагалі не відповідаєте. Це, розумієте, захисний механізм психіки, щоб не подивитися реально правді в очі. Перекласти відповідальність на кого, мати якусь внутрішню надію, що ще щось тут у нас в тих стосунках вийде, а не вийде абсолютно нічого, поки ви правді не подивитеся в очі і не розберетеся самі з собою. І не полюбите себе. Ні, це не така назва феєрична, що полюблю себе, там незрозуміло що. Любов в себе починається перше ще з поваги до себе. А бігати за партнером, який пішов до когось, або ще бігати розбиратися з тією коханкою або коханцем, це таке собі щастя. Це зневага до себе по факту. Тому раджу в такій ситуації проплакатися, якщо ви жінка, якщо чоловік, я не знаю, що ви там робите, може, Горілки випити, може спортом зайнятися, спорт це для всіх. Пережити, переболіти, переговорити, поставити на цьому жирну точку і звернути увагу на себе. Також порадитись з юристом, завжди радьтесь з юристом. А ще краще радьтесь з юристом до того, як ви вступили в шлюб, і на всі оці випадки радьтесь, тому що всі на початку думають, що це раз і назавжди. Насправді, як показує життя, це не так, тому це така рекомендація корисна. Якби я за свого шлюбу, того юнішнього першого, радилась з юристом, я б не наробила купу дурних помилок. Тому бажаю вам щасливого життя, поваги до себе і брати відповідальність за своє життя на себе.